Мене звати Людмила, мені 37 років, я із Запоріжжя. На даний момент моя вага складала 112 кг, а зріст був 156 сантиметрів. І я хочу підняти таку тему, як вагітність і зайва вага. Як кажуть, що бодіпозитив – це типа сприйняття там кожного, то як для мене це була хвороба. Колись я теж так казала, що я там, вона мені не мішає, не заважає ніяк, ні життю, ні сімейним яких там відносин. Але ну, так сталося, що став вибір або баріатрія, або вагітність. Десь більше півроку була підготовка, і ось так я приїхала в київську лікарню. Ну, знаєте, мабуть, було більше страху і от якоїсь, мабуть, невідомість, але оці ваги, які за цим кроком буде вагітність, вона більша для мене. І тому мені було не страшно. До речі, ну, досить добре все пройшло, гарно.